Как вам отдыхается? Нормально?
Отлично.
Отлично. Ну и слава тебе, Господи.
Мы тут отдыхаем вообще уже много лет. Вот моя дочка выросла.
Ну, я же говорю, что тут и дети, и внуки повырастали. Это, вот это правильно.
Внучку привезла.
Так и надо. Тут дети хорошо растут, это точно.
Мабуть, дорогі депутати теж знають про цілющі властивості життя і відпочинку на природі, тому і скуповують ділянки на березі річок і ставків. Місцеві мешканці стверджують, що, наприклад, оця ділянка поруч з Івушкою належить шоколадному королю Петру Порошенку. Причому у його власність вона потрапила при дуже цікавих обставинах. Упродовж багатьох років на цій території розташовувалася база відпочинку «Чайка», що належала кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Однак після того, як власником підприємства став концерн «Рошен», за даними ЗМІ, ділянку продали нікому невідомій компанії «Літо 2000», що почала зводити палац, який ви зараз бачите. Будівництво завершили майже 10 років тому. Як до цих подій ставляться на самій кондитерській фабриці, історія замовчує. І, вірогідно, тишу навколо подій, що відбуваються на річкових берегах під Києвом, так ніхто й не порушив. Якби не сліпі, які проти своєї волі опинилися в орбіті інтересів товстосума.